Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки.
Сьогодні у керівника розвідки Кирила Буданова день народження. Хочеться його привітати, а ще подякувати за те, що повідомляють, що начебто на аеродромі Шагол у російському Челябінську згорів винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. І от наші джерела у спецслужбах говорять, що за цією успішною операцією стоїть саме головне управління розвідки Міністерства оборони. Хочу почути від вас декілька слів з цього приводу, ну і також далі пропоную подивитися разом відео знищення і цього саме винищувача. Ну, таки горів, з'явилося підтвердження.
Ну, так, справа в тому, ви знаєте, що наша розвідка і спецслужби загалом проводять операції на території ворога. Дещо ми дізнаємося з деталей, дещо, я думаю, ми дізнаємося колись в майбутньому. Але факт залишається фактом, що доволі таки серйозні спецоперації, і вони розгорнуті на території Росії. Тому що ви знаєте, що операції різного рівня на території ворога, не просто в його тилу, а фактично, фактично на території ворога проводити доволі таки непросто, а тим більше в глибині, на території Челябінська, на території, ви знаєте, що Байкало-Амурської магістралі, де так само підривалися залізничні тунелі. Це, звичайно, складно доволі таки це все реалізувати, організувати, щоб це закінчилось успіхом. І разом з тим ми бачимо, наскільки ці операції є успішними. Тобто, взагалі, якщо, скажімо так, порівнювати і говорити про ситуацію загалом на фронті, то Окремим театром бойових дій, воєнних дій, крім фронту безпосередньо, де йдуть е, військові дії, є і територія ворога. Тобто вона стала театром воєнних дій для наших спецслужб. І в міру можливостей, в міру е, сил і засобів, які є, комплексу дій, які застосовуються, це або атаки з території України, або диверсії на території Росії, або залучення окремих осіб до виконання тих чи інших задач, чим, в принципі, займаються так само спецслужби, тому що це є профіль діяльності. Це все є, і ми бачимо, що це приносить результат. І це доволі таки високий результат, я маю сказати, тому що він набирає обертів, я думаю, що буде набирати. Тобто видно, попри все, що російська Еф Ес Бе, я думаю, працює доволі таки активно і намагається відшукати, намагається цьому всьому протидіяти. Ну, вони не можуть цього зробити і досягти. Тому це окремий театр воєнних дій, на якому є доволі такі серйозні результати. І я маю надію, що буде ще більше операцій, які будуть увінчуватись таким успіхом.
У передостанній день грудня засідала ставка Верховного головнокомандувача, на якій було затверджено стратегію Сил оборони України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Але Володимир Зеленський деталі не оприлюднив, ну і, звісно, це зрозуміло, що їх не варто оприлюднювати, але нещодавно він давав інтерв'ю The Economist і озвучив найголовніший воєнний задум України на цей рік. Це саме ізоляція окупованого Криму від Московії, і для цього потрібно зруйнувати Керченський міст, а також перерізати транспортне сполучення з материковою частиною тимчасово окупованої України. І е, Володимир Зеленський зазначив, що для цього нам потрібні далекобійні ракети, такі як, до прикладу, Таурус. Е, тож, чи можна сказати, що зусилля нашого воєнного командування поточного року будуть скеровані саме на отримання ось цих далекобійних ракет, Атакамси та Тауруси, і що потім ми зможемо втілити ось цей задум у реальність?
Нам, для нас це дуже важливо, тому що тут можна, ну, тут можна тільки погодитись з президентом в цьому випадку, тому що, розумієте, ми побачили, що взагалі у дві тисячі двадцять третьому році нам вдалася морська війна. Тобто Україна продемонструвала, що може вести війну на морі і досягати успіхів. І ці результати є, їх визнають в усьому світі. В принципі, тут не посперечаєшся. Але, звичайно, для того, що... І, до речі, зверніть увагу, що удари по Новочеркаську – це великому десантному кораблі російському Феодосії. Це теж спрямована дія на послаблення логістики ворога, тому що цей корабель використовувався для переміщення боєприпасів. Він не використовувався фактично за своїм призначенням, тому що у Росії немає можливості зараз висадити десант, тому він використовувався з метою переміщення, тобто це вже удари по логістиці. Якби у нас були Тауруси на цей момент, я думаю, що удари б наносилися вже не виключено і по Бельбеку, військовому аеродрому, наносились би і по мосту, і не тільки. Тобто для нас дуже важливо їх отримати і, в принципі, ну хоча б від ста штук це би, ну, дало би нам певний вогневий потенціал для того, щоб виконувати і реалізовувати певні задачі. І, і ста штук, чому я кажу, це приблизно двадцять відсотків наявних. І якщо виходити від того, що у Німеччині, що двадцять-двадцять п'ять відсотків передавали інші країни спокійно, то я думаю, це щонайменше те, що може нам безпосередньо а, передати Німеччина. Якщо двадцять п'ять відсотків, то це ще більше, ще краще, насправді. Тому можна сказати, що безпосередньо це насправді дуже важливо. Крім того, що для нас ще важливо. Для нас важливо атакамси і для нас важливі Скальпі Джі і Storm Shadow. Більше того, на чому варто загострити увагу, що дуже багато хто говорить, знаєте, про еф шістнадцять літаки, яких ми очікуємо, це важливо, але не менш важливо озброєння, яке ми отримаємо, ракети до цих літаків. І тут надзвичайно актуально, щоб була повна комплектація засобів, які б давали нам можливість використовувати ці літаки як засіб протиповітряної оборони, тобто щоб відганяти російську авіацію від лінії фронту, де вони скидають свої керовані авіабомби, але також мати можливість наносити удари по наземним об'єктам ворога на окупованих територіях. І загалом, якщо ми говоримо про ці ракети, щоб підсумувати, я можу сказати, що це комплексна стратегія, яка поєднує в собі дії з активної оборони, що нам потрібно робити на наступний етап, на короткостроковий період зараз. Що мається на увазі? Що маючи всі ці ракети, ми можемо знищувати потенціал ворога в тилу, не давати їм можливості перегруповувати, доукомплектовувати свої підрозділи, проводити ротаційні заходи і таким чином знову ж поновлювати наступальні дії, як зараз вони роблять, наприклад, на Сході. Тобто це один елемент, не дати їм спокою, тому що, дивіться, логіка а, зараз а, на полі бою, вона може, вона підказує, що події можуть розвиватись наступним чином. Зараз Росія ще активізує наступальні дії на Куп'янсько-Лиманському напрямку, спробують просунутись далі, а потім в певний момент фактично вони все одно візьмуть паузу.
І от в момент цієї паузи ворог буде намагатись використати все для того, аби підготуватися до можливих поновлення наступальних дій або готуватися до оборони навпаки, а ми будемо готуватися до наступальних. Це ще буде залежати ситуація. Але важливо їм не давати спокійно цього робити. І для цього теж потрібні ракети. Тобто це перший момент, а другий момент – це, звичайно, удари по Криму, ізоляція півострова і продовження війни на морі, яку ми ведемо доволі таки успішно.
Пане Олександре, але ось з'являється інформація, до прикладу, у Newsweek про те, що у Сполучених Штатів є атакамси, у яких закінчився термін придатності, і от їх планують пустити на утилізацію. Хоча співрозмовники видання заявляють, що можна їх дати Україні, це буде набагато дешевше і набагато ефективніше, ну, саме утилізація цих атакамсів. Як ви гадаєте, тут потрібне якесь політичне рішення, чи чому от вони готові відправити за кошти платників податків на знищення цих ракет, а не передати їх Україні?
Е, і технічне, і політичне. Політичне, звичайно, тому що його треба ухвалити і просто передати, безумовно, без цього ніяк. А технічне все ж таки пов'язано, що потрібно тут розуміти технічний стан. Розумієте, тому що якщо вони вже добігають терміну експлуатації, в якому вони стані перебувають і яку кількість може бути надано, тобто наскільки вони можуть бути ефективними ще. Це теж, до речі, питання. Я розумію, що багато хто сприймається, знаєте, як, що давайте нам, ми максимально зараз це використаємо, це нам допоможе. Це, звичайно, так. Але, скажімо, були певні випадки з деякими видами озброєнь, які нам передавали ще снарядами, коли в них був, фіксувалися різні випадки, там відмова спрацювання і так далі, і так далі. І це теж важливий момент. Тобто, якщо технічно немає жодних причин, і якщо вони готові до застосування, то технічний бік питання, він, звичайно, знімається. Але залишається політичний, безумовно. І ну, я вам скажу, що зараз е- я не думаю, що варто розраховувати на якесь пожвавлення в процесі передачі Україні ракет, далекобійної зброї до моменту ухвалення Сполученими Штатами пакету допомоги, якого ми очікуємо.
Угу.
От коли ухвалять, от тоді, я думаю, що ми побачимо дуже багато цікавих рухів, насправді, не тільки від США, а й наших європейських партнерів так само.
На російському зомбоящику показали сюжет про нову модифікацію дронів «Камікадзе Ланцет», і за твердженнями розробників вони начебто розраховані на те, що будуть працювати роями, якими управляє нейромережа, розподіляє між цими дронами цілі для ударів.
І раніше про те, що росіяни можуть почати застосовувати подібні технології, заявляла також і Марія Берлінська. І вона тоді говорила, що це насправді величезна загроза для наших сил оборони, тому що якщо на нас летітимуть тисячі безпілотників, ось так летітимуть роями, то нам доведеться відступати на десятки кілометрів за лічені тижні. От чи погоджуєтеся ви з цим і чи дійсно це велика небезпека для Збройних сил України?
Ну, по-перше, давайте скажемо так, що експерименти з нейромережами, роями, вони ведуться доволі таки давно. Наскільки мені відомо, ведуться і в Україні. Тобто це теж треба розуміти, що, ну, скажімо так, це дуже важлива технологія, яка давала би можливість дійсно доволі таки серйозно наносити втрати і збитки. І тому, наскільки я знаю, я ще в дві тисячі двадцять другому році був на, на обговореннях і дискусіях, які були присвячені якраз і українським розробкам е, в цьому сенсі. І тоді, ну, скажімо так, констатували, що не так просто досягти прориву і результатів. Тобто на відео воно все моделюється, все виходить красиво, ідея зрозуміла, концепція, ну, але були певні, скажімо так, проблеми. Я маю надію, сподівання, що в нас з'явиться врешті, тому що це дуже важливо мати е, такі технології е, роїв дронів. І цьому протидіяти, як правило, можна е, або системами П П О, такими як Skynex, які розробляються, або німецькими аналогами так само, або протидіяти потужними засобами радіоелектронної боротьби. Чи є така технологія в Росії? Ну, вони показали, що начебто є. На фронті такого в нас не застосовувалося ще. А тут я завжди послідовний в цьому, що побачимо на фронті, тоді можна буде оцінювати. Поки що це картинка, поки що це відео, яких було насправді багато. Тому рано говорити, але, звичайно, якщо ворог в цьому просунувся, певні ризики це становить, і нам треба розуміти і розробляти системи радіоелектронної боротьби і наші рої.
Угу.
Але поки що такого не було застосовано, поки що це на рівні такого ролику і пропаганди.
Видання Forbes пише про те, що Україна начебто ще не використовувала на полі бою танки «Абрамс», які передали нам партнери. І от вони кажуть, що незрозуміло, де ті тридцять одна штука, але пов'язують це з тим, що вони начебто є досить вразливими для еф пі ві-дронів, які використовують окупанти, і що ці американські танки, вони мають тонку броню. Чи дійсно це так?
Ну, кинуть мішки з піском, та й проблема вирішена. Я вам скажу дуже просто. Ну, тобто, розумієте, ну, слухайте, це, це по-перше. По-друге, звідки вони знають, чи вразливі вони для еф пі ві-дронів, якщо ще не були танки у використанні? Ну, звідки можна це, розумієте, можливо і вразливі, можливо і ні. Ну, це, це на рівні абсолютно теоретизування, яке не підтверджено поки що. Вони що робили тест броні танка, застосовуючи еф пі ві-дрон, оснащений різними видами гранат? Ну, якщо вони робили тест, тоді можна про це говорити, і вони продемонструють результати. Якщо таких тестів не робилось, це виключно теорія. Це перший момент. Другий момент. А різні способи для захисту від еф пі ві-дронів застосовуються, і решітки наварюються. Я не даремно сказав про мішки з пішком, з піском, ворог так робив. І я вам маю сказати, що в деяких випадках це їх рятувало, їхні танки від еф пі ві-дронів. І цей досвід так само врахований застосуванням зараз наших дронів, щоб робити їх більш ефективнішими. Тобто, ну, скажімо так, є розуміння того, що це є проблема, виклик, і йде пошук рішень, яким чином цьому протидіяти. І решітки, які наварюються, це в першу чергу далі інші засоби. Але я не готовий сказати про те, що броня Абрамса обов'язково випалюється і знищується еф пі ві-дроном. Це раз. По-друге, що стосується того, де перебувають і знаходяться ці танки, ну, це, звичайно, можна запитати в командуванні, якщо вони дадуть таку відповідь. Але є, очевидно, задум і логіка в тому, що вони зараз не використовуються через погодні умови і через те, щоб не, не, не наражати, скажімо так, на високі ризики знищення цих машин, а дочекатися сприятливого моменту, де вони мають бути використані. Е, ну, тобто, от, от і все. І як тільки цей момент з'явиться, я майже впевнений, що ці танки обов'язково будуть використані, ніхто їх не буде десь тримати, ховати і так далі.
Пане Олександре, безпосередньо про ситуацію на полі бою також у вас розпитаю. Командувач Тарнавський повідомляє, що армія окупантів різко активізувала штурмові дії на південно-східному напрямку, і, за його словами, кількість бойових зіткнень збільшилася майже удвічі. І за останню добу було їх сорок сім. От який тут основний задум окупантів, куди вони намагаються дійти, прийти і загалом, що відбувається на фронті?
Ну, задум, в принципі, загальний, зрозумілий. Мета, яка є на сьогоднішній день, це, ну, їх дві цілі, якщо говорити про зону відповідальності Таврії, командувача Тарнавського, якого ви згадували там, це е, основні райони ведення бойових дій, це Авдіївка, Це так званий Бердянський напрямок і це напрямок Оріхів і Запоріжжя. Якщо розділити ці напрямки, то в принципі Авдіївський напрямок, зрозуміло, це мета захоплення безпосередньо Авдіївки і просування далі на захід безпосередньо. Якщо ми говоримо про Оріхівський, Запорізький напрямок, там ворог намагається повернути втрачені населені пункти, які окупували російські війська раніше. Роботине, Вербове і, в принципі, фактично витіснити позицію українських військ з тих місць, які були звільнені внаслідок нашого контрнаступу. Тобто це є на сьогоднішній день цілі мета, там ідуть комбіновані бої, десь ворог намагається просунутися і е, фактично захопити Роботине, десь наші сили навпаки відбувають ці удари, але ситуація дійсно ускладнилась.
Угу.
А що стосується Авдіївського напрямку, знову ж таки, ідуть активні бойові дії. У ворога, в принципі, були тактичні здобутки, успіхи на цьому напрямку. Ну і на сьогодні, скажімо, операція з оборони там вона триває. Ось те, що можна сказати, ситуація істотних серйозних змін не зазнала. Те, що збільшились бойові зіткнення, це пов'язано із тим, що відбулося певне перегрупування позиції російських військ, вони перекинули додаткове підкріплення на Бахмутський напрямок, на Авдіївський і так само на Куп'янський, звідки там знову ж таки планують поновлювати бойові дії на Синьківку. Ось така загальна ситуація, але разом з тим це не призвело до прориву на лінії фронту, на що ворог дуже розраховував з метою на якомусь із напрямків вийти в тил українському угрупованню військ. Тобто, попри те, що десь ми відходимо на незначну відстань з якихось вогневих позицій, не відбувається втрата взагалі керованості щодо проведення оборонної операції в цілому.
А якщо говорити про кількість окупантів на певних напрямках, де їх нині найбільше?
Я думаю, що на сьогоднішній день найбільше їх є на Авдіївському напрямку, є велика кількість їх на Бахмутському напрямку і є немала чисельність зараз на лівобережжі Херсонщини, коли куди так само прибувало підкріплення.
Угу. З приводу лівого берега була інформація, зокрема Наталія Гуменюк повідомляла, що сили оборони намагаються розширювати там плацдарм. Які перспективи, чи вдасться нам це зробити от навіть під час таких погодних умов взимку? І е, що планують окупанти? Вони, окрім того, що посилюються, чи будують там оборонні споруди?
Ну, справа в тому, що є план окупантів, він абсолютно зрозумілий, він не змінюється, це витіснити наші війська з лівобережжя і фактично зайняти оборонні позиції, які б не давали нам можливості проводити подальші операції з перетину, форсування Дніпра і висадки там. Тобто це є ціль ворога на сьогодні. Вони роблять все можливе і все, що тільки можуть там, аби витіснити наше угруповання військ. Там ідуть доволі таки складні, важкі бої. Наші сили роблять все, щоб цей плацдарм утримати і навіть десь розширити, коли для цього з'являється можливість. Більше сконцентровані на тому, щоб утримати, звичайно, звичайно, ці рубежі. Е, я так розумію, що, в принципі, ну, скажімо, мені задум десь зрозумілий, який може бути нашого командування, і ситуація, яка є, вона виправдана. Вона виправдана тим, що, розумієте, цей плацдарм, він дуже важливий, тому що як тільки погодні умови зміняться, покращаться і з'являться перспективи для того, щоб можливо здійснювати перекидання більшої кількості підрозділів, техніки, засобів П П О якраз на лівобережжя з метою, аби безпосередньо продовжувати там розширення цього плацдарму і виходити з флан, фланговою операцією в тил ворожому угрупованню військ, логіка тут абсолютно присутня, тому що якщо ми говоримо про те, що в певний момент українські сили будуть готові поновити наступальні дії, то якраз цей плацдарм для цього він і передбачений. Тому, мені здається, логіка в цьому чітка прослідковується. Ворог, ну, розумієте, дещо навіть і панікує, тому що вже ж і сам Путін згадував про те, що е, є такий населений пункт Кринки, що там є українські війська, незначна кількість, е, і російські війська от-от-от-от їх відкинуть. Але вони не можуть цього зробити. Хоча перекидали підкріплення, хто там уже не брав тільки участь в бойових діях. І морська піхота з їхнього боку, і не тільки, і десантники, і спецпризначенці, нічого не можуть зробити. Тому, звичайно, що ця ситуація, ну, скажімо так, дещо їх пригнічує, вони намагаються за будь-який спосіб нас витіснити. А наші підрозділи, навпаки, тримати цей плацдарм, розуміючи його вагу, ну, і, і станом на зараз, і на майбутнє.
Пане Олександре, вам дуже дякую за інформацію, за те, що знайшли час для нашого ефіру. Бажаю вам гарного дня. І нагадаю, що Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був щойно із нами на зв'язку.